Громадське об'єднання «Полтава – духовна столиця» продовжує допомагати переселенцям зі Сходу. Цього разу підтримали сім'ю із трьома дітьми, двом з яких вже час збиратися до школи. Із свого рідного міста вони вирушили із однією валізою. Переїхавши до Полтави, постала нова проблема. Початок навчального року зовсім близько, а ось шкільного приладдя немає. Тому Костянтин Іщейкін, очільник громадського об'єднання «Полтава – духовна столиця», подарував їм портфелі та канцтовари. Передувала матеріальній допомозі робота із психологами. Відчути настрої країни та дійсно бути корисним своїй державі неможливо, сидячи в кабінеті, вважає Костянтин Іщейкін. Тому він разом із однодумцями не лише врегульовує питання міста та полтавців, а й систематично допомагає українським військовим. Із минулої поїздки повернувся зовсім нещодавно.
Останній раз ми перебували на передовій минулого тижня, і військові отримали і паливо близько 500 літрів, і новий тепловізор, і гуманітарну допомогу у вигляді харчів. Але найголовніше – це допомога моральна і впевненість в тому, що ця перемога повинна наступити якомога скоріше.
Свого часу підтримував військових і Віталій Шевченко, продовжує Костянтин Іщейкін. До останньої хвилини життя він переймався долею рідної держави. Тому щорічний всеукраїнський фестиваль авторської пісні та поезії «Автограф» за підтримки громадської організації «Полтава – духовна столиця» відбудеться саме в пам'ять Віталія Шевченка.
Це буде відбуватися з 22 по 24 серпня у селі Соснівка в мальовничому місті на березі річки Ворскла. Всі полтавці добре знають це місто і я думаю, що з задоволенням відвідають. Однодумці проводять це свято і в цьому році. Але, зважаючи на важкий для країни час, звичайно, що воно присвячено і сумній події, пов'язаній з втратою друга, так само, як і тим, що під час війни ми, на жаль, продовжуємо втрачати своїх близьких та друзів.